Мої щирі вітання, друзі! Вже зовсім скоро ми святкуватимемо День Святого Миколая. І давайте разом повертатися до ще однієї важливої традиції – випікання святкових миколайчиків. День Святого Миколая – це не тільки подаруночки під подушкою, а ще й гарні народні традиції. І одна з них – випікання запашних медових коржиків. В Україні в наші дні печиво миколайчики перетворюється на щось більше, ніж просто традиційні фігурно-розписні пряники. Їхнє повернення в наше життя і культуру стає одним із символів відродження національної свідомості та патріотизму. І саме до традиції випікання миколайчиків варто залучати своїх діток. Такі пряники легко виробляти за допомогою різних форм та згодом прикрашати цукровою глазур'ю. Це стане цікавою, смачною розвагою для ваших дітей. Традиція пекти миколайчики, які батьки потайки клали дітям у День Святого Миколая під подушку, розповсюдилася із Західної України. І походить вона із тих часів, коли батьки не могли купити дитині дорогий подарунок, а порадувати малечу до свята хотіли. Незважаючи на простоту рецепту, чарівна випічка на Миколая виходить не тільки дуже смачною, а й привабливою на вигляд для малечі та дорослих. Остаточний вид ця випічка спеціального призначення набула у вісімнадцятому столітті, після того, як правила посту для дітей офіційно були пом'якшені. Тоді печиво почали випікати з додаванням жиру та яєць, що робило миколайчики значно смачнішими. Тоді їм почали надавати цікавої форми та розписувати їх цукровою глазур'ю. Печиво може мати різну форму – від простих – зірочки, сонце, місяць – до складніших – півники, коники, ангели. Також поширена форма у вигляді дідуся у свиті з бородою самого Святого Миколая. Веселі пряникові фігурки, що стали кулінарною прикметою настання Дня Святого Миколая, легко чекають на можливість стати їстівними ялинковими прикрасами, бо ці ласощі можуть зберігатися тривалий час. Але ж хто втримається і не з'їсть ту всю красу до Різдва?
Ви можете спекти печиво за моїм рецептом або обрати інше медове печиво з прянощами, але головне це робити з гарним настроєм та світлими намірами. Прянички я розписувала, коли вимкнули світло, при світлі ліхтарика, але все одно вони виграють яскравими барвами. Жовто-блакитні кольори одні з моїх найулюбленіших, але ви можете використовувати будь-які. Навіть сніжинки у мене вийшли жовто-блакитні, а чом би й ні? Друзі, давайте разом підтримувати та розповсюджувати наші рідні українські звичаї та традиції, згадувати традиції, яких дотримувалися наші бабусі та прабабусі. А я зичу вам всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях. Нехай ваше свято Святого Миколая буде теплим та затишним. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і будемо разом готувати ще багато різних смачних та традиційних українських страв.